Перебуваючи у рейді з Тернопільрибоохороною у Касперівцях Заліщицького району, на річці Серет бачимо вздовж берега зрізані і кинуті у воду дерева. Їх рубають не заради дров. Кидаючи дерева у воду, браконьєри роблять штучні нерестилища. Далі звідти виловлюють рибу.
В період зимувальної ями тут буде зимувати риба. І коли стане льод, сверлять лунки, тройниками виловлюють рибу. Є старі пеньки, де вже різалися ті дерева давно, зараз бачимо, це цьогорічні, недавно зрізані дерева. Тобто це буквально зроблено дві неділі тому, не більше. Повалено повністю все узбережжя, де віддихали рибаки. Скоріш за все, щоб вони покидали, для того, щоб сюди рибак не їхав і не бачив, що вони тут роблять за поворотом, тому що це місце закрите, щоб можна було кидати свої браконьєрські знаряддя лову.
Боротися з людьми, що зрізають і кидають дерева у воду, важко, кажуть в природонаціональному парку Дністровський каньйон, бо дана територія не входить в межі національного парку.
Так як от є там вудки, це місце під замком, там щілини щілину видно, хто знаходиться.
На даний час, на жаль, оця територія, на якій ми знаходимося, вона не входить в межі національного парку. Територія межі національного парку починається, де є державний ліс. Зараз ми працюємо над тим, щоб на розширення території національного парку, щоб ця територія, де вона є, цей схил, війшов в межі національного парку. Але оскільки є сільська рада, розпорядником земель є сільська рада, і відповідно потрібно відповідно рішення сільської ради. На жаль, на сьогоднішній день цього рішення немає.
Михайло Башта пояснює, якщо дерева знаходяться в межах населеного пункту, то за них має відповідати сільська рада, відповідно до правил утримання зелених насаджень. Якщо ж дерева за межами населених пунктів, вони в компетенції екологічної інспекції чи Держлісгоспу.
Дерева зрізані в прибережній захисній смузі, це метр від води. Встановлено вона чи не встановлена, але це мають бути служби і мають всі відпов... ну, реагувати про дане порушення. Та якщо це не в їхній компетенції, все одно вони мали би звертатися, знайти в чиїй та компетенції і встановити, і задокументувати, і наводити якийсь порядок. Тому що вода відноситься до них до природно-заповідного фонду, який входить в їхній каньйон, ну а метр від води це вже не входить. Тобто мали би вони реагувати безпосередньо каньйон.
Загалом, обстеживши кілометр Касперівського водосховища в Заліщицькому районі, працівники Тернопільрибоохорони нарахували близько двадцяти зрізаних і кинутих у воду дерев.